Запитання, читаю вже третій раз, не годен розібратися, вже зрозумів. Перепрошую, я вище питався, чи можна хреститися в уяві в думці. Як ви б пояснили слова Ісуса Христа, істинно кажу, ті, хто слухають Отут Моє Слово, помре повік і побачить. Не помре повік, і побачить. Ви трошки перекрутили. Це є це Євангеліє від Івана, де написано істину, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірю у того, хто посла мене, має життя вічне. І то, що повік не побачить смерти, тут треба розуміти. В Откровенні написано, і ті, і там та-та-та, і там саме головне, що друга смерть над ними не буде мати влади. Я не пам'ятаю попередні там стихи. І друга смерть над ними не буде мати влади. Діло в тому, що людська душа, вона вічна, вона не умирає. Христос каже, хто слухає моє слово і вірує в того, хто пса мене, ми перебуваємо в Бозі і ми стаємося прибраним Божими дітьми. Ми можемо чинити гріх, ми за свої гріхи після смерті можемо попасти в чистилище, але ми вже точно будемо спасені. Тобто, як ми помремо, це буде так, як дай, заснув. В одному світі пробудився в другому, тому каже: по вік не зазнає смерти, душа не вмре, а грішники, які не розкаяні, навіть за життя, вони вже в Бога не вірять, відкидають, далеко від Бога є, але вони живі і вони зробили страшні ріхи, убивства, ще там щось. Вони вже прокляті до смерті, до вічного прокляття в пеклі, все вже їм спасіння нема. Але вони живі і Бог чекає до останнього подиху їхнього покаяння. Вони живі, вони дихають, але душа вже призначена до пекла. Але поки людина жива, Поки вжива, вона має можливість покаятися. Чому Бог каже, не вбивай. Тому що цей період може бути періодом людини до покаяння. І як ми його уб'ємо, чи це буде хворий, що лежить там, ви кажете, ну лежить чоловік на, в комі, комантозне состояння, він лежить в комі. Звідки ви знаєте, що там відбувається? З тою душею, коли людина в комі. Тому вбивати її не треба, бо кожен подих людини живої це є шанс на покаяння і шанс на спасіння. Коли вже умер, тіло відділилося від душі, душа зразу, та, яка в стані тяжкого гріха, вона зразу, як пилососом, її затягає до пекла. Ті душі, які не мають смертних гріхів, і сповідалися і ще. Але десь якісь гріхи забули. Людина вона може забувати. І вона не може попасти в рай, бо тому що нічого не чисте в рай не попадає. Але нема за що і до пекла, тому є місце дочасної кари, Такий собі духовний душ, духовна ванна, духовна купіль, через яку ми проходимо і очистимо, чуємося, очищуємося, очищуємося. Скільки ми будемо чистилище, ніхто не знає. Тільки Господь Бог, але це є вже, якщо попав в чистилище, це місце дочасної кари. Кара така, як у пеклі, тільки вона є дочасна. Вона має час, вона має межу. Вона не є безкінечна. А пекло воно є безкінечне. І хочу вам сказати, що ми не раз собі думаємо, що в пеклі там так страшно, має бути все страшно. Не обов'язково все страшно. Представте собі, що ви взули свої гарні такі туфельки, розумієте? І... А там щось упало в туфлю, якась там, скажімо, якась крупинка невелика, якась там, така як пшеничка, так? або кусок рису, або. Або гречки там упало тобі у, у, у капець. Хтось там насипав так. Ну, і ти взув і такий, ой-ой-ой, треба себе перезути. А представ собі, що не можеш перезути. Всього на все. Трошки гречки впало у капець, а ти не можеш перезутися. І ти розумієш, що це не, не надовго, а назавжди. Але діло в тому, що буде боліти все за ті гріхи, які ти зробив. Кожен гріх має свою білю. Буде страдати все, ціле тіло. Так як ви можете собі представити, що я пам'ятаю мене раз малим хлопці отрутили в кропиву літо я в таких, е таких шортиках коротеньких. І ми там на велосипедах їздили там ще десь. І щось, ну, хлопці, щось там по І мене втрутили в кропиву. Кропива була вища від мене. Представ собі літо, малий, з одягу тільки шорти, і мене втрутили в цю кропиву. Я був цілий, мене боліло все. Так? Мені здавалося, що не було на мене ні одного такого місця на моєму тілі, щоб мене. Не болів. І от представте собі страдає тіло не від кропиви, а серйозніше від цього. І кожний, як та кропива мала якусь жильце, та кожний гріх буде мати своє жильце і буде своя біль. Від великого болю. Можна дістати анафелектичний шок, і людина може померти, якщо не дати її обезболюючи. Але біда, що бій у пеклі, не може привести до смерти. Тобто, як би тебе не боліло, ти не умреш. Анафілактичний шок не дає можливість душі бути в тілі. Душа виходить, тіло вмирає, а у пеклі не ся. Не може душа вмерти у пеклі. І тому оцей біль може він, який би він не був, але як саме поняття, що він вічний. Оце саме найстрашніше.